Доброго дня! В ефірі телепередача «Звитяга» та я, Юлія Кіндзерська. Розпочинаємо із традиційної рубрики «Дозор». Міністр оборони України Степан Полторак взяв участь у відкритті пам'ятника загиблим героям антитерористичної операції на Рівненщині. У ході робочої поїздки до Рівненської області міністр оборони України генерал армії України Степан Полторак взяв участь в урочистостях з нагоди сімдесят п'ятої річниці від дня створення оперативного командування «Захід». Також він відкрив пам'ятник загиблим героям АТО.
Сьогодні ми відкриваємо пам'ятник загиблим нашим хлопцям, які віддали своє життя, захищаючи Україну сьогодні. Чотири військовослужбовця, які проходили службу в Західному оперативному командуванні, стали героями України. тридцять чотири тисячі пройшли зону проведення терористичної операції і приймали участь безпосередньо в активній фазі в ході бойових дій. Рано, ще рано.
Міністр оборони нагородив маленького патріота відзнакою Міністерства оборони України за сприяння Збройним силам України.
Коли у нас є такі хлопці, як ти,
Міністр оборони України, генерал армії України Степан Полторак нагородив учня Київської дитячої академії мистецтв одинадцятирічного Любомира Горгана відзнакою Міністерства оборони України за сприяння Збройним силам України.
Україну ми переможемо. Я хотів подякувати нагородити тебе медаллю за сприяння Збройним силам і України за допомогу всім солдатам.
Протягом п'яти років хлопець збирав собі гроші на навчання за кордоном, не витрачаючи на дитячі забавки, але вирішив розпорядитися ними інакше. Коли почалася війна у батькового друга, який воював добровольцем у зоні проведення антитерористичної операції, був знищений автомобіль.
Дякую, батько, за виховання такого сина. Дякую дуже. За вашу позицію, таку, знаєте, державницьку, патріотичну.
Любомир, почувши це, сам запропонував віддати усі гроші – дві з половиною тисячі доларів, щоб купити іншу машину захиснику вітчизни.
Дякую вам ще раз.
Несподівано і дуже незвично, якщо чесно. Зараз я накопичую гроші Щоб допомогти бійцям АТО і щоб наші бійці визволили нашу батьківщину.
Враження такі, як і в мого сина, дуже несподівано і надзвичайно е, приємно. Я до цього часу в це ще не можу повірити, що вчинок мого сина він помічений і він настільки високо оцінений керівництвом Збройних сил України. Він продовжує накопичувати кошти, вирішив ще одну машину придбати для бійців АТО, тому що потреба української армії в волонтерській допомозі, вона не зменшується в силу того, що завдання перед Збройними силами збільшуються, оскільки очевидно, що є амбіції захищати країну і перемагати. Допомога суспільству як ніколи потрібна.
Українські льотчики успішно виконали місію «Північний сокіл дві тисячі шістнадцять».
На батьківщину повернулися українські військові авіатори. Вони виконували завдання з перевезення пального на острові Гренландія в рамках українсько-данської операції «Північний сокіл дві тисячі шістнадцять».
Спільна українсько-данська операція «Північний сокіл дві тисячі шістнадцять» проводиться щорічно для перевезення пального з авіабази військово-повітряних сил США Туле на данську полярну станцію «Норд» військово-транспортним літаком Іл сімдесят шість М Д Повітряних сил Збройних сил України.
Влада Данії не випадково обрала саме українських пілотів та літак Іл сімдесят шість М Д для виконання цієї місії, адже полярні холоди та надскладні умови роботи не перепона для цих мужніх людей.
Арктичні умови дуже тяжкі для людей, але ми люди підготовлені. Багато, більшість із нас вже приймали участь в цій операції, тому чогось особливого нового не було. Всі були готові, всі здорові, виконали операцію успішно, повернулися на рідну землю.
Самое сложное в этой миссии – это посадка на э, короткую полосу на Station Nord. Э, значит, она, э, во-первых, короткая, во-вторых, это укатанный снег, она скользкая для самолета. Самолет садился с предельным, с предельным допустимым посадочным весом на эту полосу. И самая <clears throat> большая задача его посадить и удержать на полосе во время пробега.
Датська сторона екіпірувала екіпаж повністю арктичними формою одягу, тому ніяких проблем з температурним режимом для екіпажа не було.
Это у меня уже третья по счету миссия, но пер- самая первая была для меня чем-то необычным, неповторимым и незабываемым.
На Київщині відбулось тренування з протидії диверсіям та терористичним актам. Нещодавно у Київському міському військовому комісаріаті відбулось тренування особового складу установи з питань охорони й оборони території та будівель військкомату у разі настання терористичних загроз.
Під час тренування особовий склад чергової групи відпрацював питання оборони закладу та антидиверсійних заходів. Як зазначив тимчасово виконуючий обов'язки міського військового комісара полковник Валентин Кожуховський, за основу сценарію тренування брались реальні події, коли колабораціоністи намагались захопити державні та військові установи протягом останніх двох років саме перед державними святами.
Сьогодні були свідками проведення практичних занять з черговою зміною е, військового комісаріату спільно з працівниками е, міліції щодо дій посадових осіб е, в разі посилення охорони і оборони військового комісаріату. Метою зазначеного тренування ставилось підвищити пильність особового складу напередодні великих свят і вдосконалити практичні навички особового складу. Під час проведення занять враховувались досвід офіцерів, які служать в військових комісаріатах і проходили службу в бойових частинах і підрозділах Збройних сил України і приймали участь в антитерористичній операції.
Рюкзачок снимаем аккуратненько. Ура!
Спокійно. Дякую за працю. Здаємо зброю по робочим місцям.
У мистецькому арсеналі відкрилася виставка «Проекція» фотохудожника Юрія Білака.
У Київському мистецькому арсеналі відбулося урочисте відкриття виставки французького художника українського походження Юрія Білака. Експозиція складається з двох частин – фото бійців АТО, медиків, волонтерів та класичних художніх полотен, які проєктуються на сучасність.
Дякую адміністрації, дякую фонду Петра Порошенка, щоб ця виставка тут існує.
Тут є долі людей, тут є їхні очі, і тут є історична перспектива, яка дійсно тут відчуває, що фото – це мистецтво. Це не копія того, що бачить твоє око, а е, фотограф тому і стає митцем, що може все це представити зовсім інакше, що в звичайному житті ти сам ніколи не помітиш.
Виставка «Проекція» присвячена воїнам, які зараз захищають українську незалежність. Крізь призму часів шедеври світового мистецтва свідчать, що історія світу сьогодні твориться у нас і саме такою запам'ятається нащадкам.
Нам дуже приємно вітати вас сьогодні в гостинних стінах мистецького арсеналу. Дуже дякую пані Наталі Заболотній за можливість представити в стінах арсеналу дуже дорогу для нас виставку.
Проекцію зможе відвідати величезна кількість людей, подивитись на твори художника і ще раз вклонитись нашим захисникам, бо їхній подвиг заслуговує на вічну шану і вдячність українського народу.
Юра Білак зробив Е, речі дуже художні. Він взяв бійців АТО, ті події, які зараз відбуваються, взяв знамениту картину, наприклад, там, як запорожці султану писали листа. Так, ми знаємо тут. Тут він на ящики військові підсадив хлопців, воїнів. От вони пишуть листа, всі усміхаються, біля них там, там замість шабель, там автомат Калашникова, там ще якісь набої. І це настільки пізнавано, настільки сучасно, і саме кайфове, те, що він характери передає, дуже образно, насичено, соковито. Ну і це ми про нас для себе. Це сьогоднішній день.
Для медичної служби Збройних сил України закуплять бронетехніку.
Ми е, на наступному тижні вже, ну, не військово-медичним департаментом, а департамент державних закупівель сплановано проведення процедури закупівлі п'ятдесят на п'ятдесят мільйонів е, санітарної техніки. З нами заплановано на дві тисячі шістнадцятий рік надходження сто сорок п'ять одиниць, що нам задоволен-, дозволить повністю задовольнити потребу наших військ-, наших медичної служби на теренах держави на сході країни. І ми запланували і вже маємо отримати броньовану санітарно-евакуаційну техніку. Ми від В К-системи до кінця місяця, до кінця травня місяця ми отримаємо шістнадцять одиниць і плануємо до кінця року ще отримати п'ятнадцять одиниць. Тобто ми на сьогоднішній день, маючи, ну, фі-, визначений фінансовий ресурс, намагаємось забезпечити повністю медичну службу для виконання завдань за призначенням.
Провідні хірурги України та Польщі поділилися досвідом професійної діяльності у Львові.
У Львові вшосте зустрілись польські та українські хірурги під час науково-практичної конференції. Метою такого заходу є обмін досвідом та налагодження тісних контактів між медиками з Польщі та України. Одним із найголовніших питань, яке обговорювали лікарі на конференції, це питання військової хірургії та бойової травми.
Питання військової медицини, оскільки, самі розумієте, час такий, який потребує обмін думками. Нам цікавий досвід польський, як члена НАТО, їхні стандарти медичні і які підходи в них є. Їм цікавий все-таки наш практичний досвід ще, як загартувалася наша медична служба під час військових подій, які в нас тут тепер відбуваються.
Військова медицина, зокрема хірургія, на сьогоднішній день є надзвичайно важливим елементом у зоні проведення антитерористичної операції на сході України. Тому цивільні та військові медики повинні працювати разом задля спільної мети – перемоги єдиної України.
Сьогодні конференція в першу чергу буде розглядати питання лікування ран. Це дуже важливо, тому що в мирний час такого досвіду немає. І ми сьогодні дніпропетровський досвід, досвід, який ми одержали, по суті, з кров'ю, будемо розповідати нашим і польським, і вітчизняним колегам.
Іноземні колеги пообіцяли й надалі тісно співпрацювати з українськими цивільними та військовими хірургами.
У Збройних силах України пройшов чемпіонат з триборства.
Чемпіонат Збройних сил України з офіцерського триборства відбувся у Військовому інституті Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Участь у змаганнях взяли як офіцери, так і курсанти військових вишів. Змагалось п'ятдесят два спортсмени у складі семи команд із Києва, Одеси, Львова, Харкова та Житомира.
Є певні очікування і від нашої команди, військового інституту. У нас достойні суперники. Є три-чотири команди, які будуть виборювати місце в першій трійці. Но я хочу зауважити, що бувають випадки, коли результат може бути і досить неочікуваний. Но ми будемо сподіватися, що в цих змаганнях переможе найсильніший.
Впродовж двох днів учасники змагались у влучності стрільби з пістолета Макарова, плаванні на дистанції у сто метрів та у бігу на дві тисячі та на три тисячі метрів.
Не так легко стріляти з пістолета, з-поміж того, ну, в умовах, яких є спортивними, це досить, досить великий рівень підготовки повинен бути. Отже, саме впевненості, цілеспрямованості, а в плані витривалості, ну а під час бігу <laughs> сили, бо там потрібно це все разом.
За підсумками командних виступів перше місце здобула команда Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Другою стала збірна Військового інституту Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Бронзову нагороду отримала команда факультету військової підготовки Харківського політехнічного інституту Національного технічного університету.
Вони виросли в одному селі, разом пішли воювати. Василь Григор'єв та Сашко Михайлюк потрапили до самого пекла Донецького аеропорту. Про останній бій двох друзів дивіться далі у сюжеті.
Григорій Василь міг і не йти воювати, тому що у нього трійко малесеньких діток, одне малюсіньке зовсім, але бажання захищати Україну було настільки велике, що він добровольцем пішов воювати. І з ним разом в один і той самий день призивався і Саша Михайлюк. І так хлопці разом потрапляють до Донецького аеропорту.
Давайте вшануємо його пам'ять і всіх воїнів хвилиною мовчання. Коротше, герой. Герой настоящий.
Василь та Олександр з дитинства не розлий вода, і навіть війна не стала на заваді їхній дружбі.
Ну, пройшло двадцять п'ять років з тих пір, як я вперше Васю взяла за ручку і повела в перший клас. Пригадується, що він був дуже доброю дитиною.
Коли Сашко такий більш активний, більш життє, життєрадісний, то Василько настільки спокійний, але настільки світла дитина була і настільки ж світлою людиною він і виріс, що коли навіть троє діток не стало на заваді, що він добровольцем пішов і пішов в саме пекло.
З Василем з дитинства майже рік різниці, що по, по возрасту, що по класах. Дружили, дискотеки, блін, гульки, драки, так як всі нормальні пацани.
Веселий був. Ну, людина з доброю душою, м'якохарактерний. Як діти родилися, то він дуже за ними, от, що і в роддом бігав, і сидів з ними.
Перший раз, коли його призивали, коли його призивали, він зателефонував і сказав, що він, він працював у Хмельницькому, що він сьогодні на роботу не приїде, тому що його забирають в армію. Я кажу: Вась, ну це ж неможливо, у тебе троє дітей. Ну, каже, в мене вже пов'язка на руках. І ми написали заяву в воєнкоматі військкоматі, що він не може йти в цю зону АТО, тому що він є годувальником сім'ї, одним годувальником сім'ї. А потім, коли я поїхав в Гранітне, допомогу хлопцям повезли на війну. Він забрав документи з військкомата, з Деражнянського, і сказав дружині, що вона не телефонувала мені. От. І пішов в Хмельницький, записався добровольцем.
Хто як не я? Чого я маю ховатися за твою юбку і за Сашині плечі?
Він знав, що якщо дружина зателефонує, навіть якщо я не буду на місці, я все зроблю, що він не пішов туди.
Хочу, щоб я знав, де я, в якій часті, то Саші нічого не кажи.
Прийшов день, я зателефонував дружині, і дружина сказала, що він вже в Житомирі на полігоні. І все. І отак він попав в зону АТО.
За півтора місяця ми вже знали, що ми їдемо, що ми будущі кіборги, їдемо в Донецький аеропорт, ніхто цього не скривав.
Ми тільки випрыгнули, я самий останній мав воду вигружати, блін. Бой почався сильний, думаю, яка вода. Вискочив з мотили, дві секунди і вона воздух. Доберману тоді відірвало руку ще, водителю. Ну, витягнув, він живий. Снайпера підбили і командира роти з ер пе ге або з мухи. Всі перевлупили. Ну, їх в різну сторону розкинули, думали, що їх вже все. А в чотири утра Вася в тепловізор побачив движення. Или снайпера, или командир роти, ну хто-то плечем зарухав. І Север говорить, пацани, треба ж кому-то йти, ну по-любому. Ну страшно, реально страшно, бо тому що йдеш під відкрите небо. І не п'ять метрів або два, а довольно ж таки метрів тридцять. Васька саме перший, і я. І отак вони пішли, витягнули пацанів. Ваську чуть не, не підстрелили, але він спів вовремя, перепригнув через парапет і улибається. Єлі втік, говорить. Ну, весело отак. Тут чуть не прострілили йому заднє місто, а він улибається.
Він не хотів нічого мені розповідати. Він казав, що все добре, та не переживай. Я кажу, це ж Донецький аеропорт, це ж там, ну, ну, саме пекло. Ні, хто це тобі таке розказує? Ви там не були, ніхто там не знає, там все нормально.
Саме довше нас там от бою чотирнадцять годин. чотирнадцять годин це вони йшли на штурм.
дев'ятнадцятого січня без десяти дев'ять він написав смс-ку мені, що моліться, моліться за нас. І позвонив. Я спитала, що за смс-ка, чого ти так? Ну, був жорстокий бій. Ну, каже, ми відбили, все хорошо, все нормально.
двадцятого числа, коли підірвали вони, вижили от іменно ті, що по краях комнати були. Хто був десь чуть в стороні посередині, оце особливо посередині, всіх спочатку аж в воздух летіли, вальнуло воно, а потім вниз і зверху все засипалось. Штучні шини, типу, якби зробили, під руки кабелями і по панелі акуратно. Так Васю витягували, ну там покурив, дав йому сигарету, другий би там би стонав, би ще щось. І я йому говорю, братан, все буде нормально, я тебе не лишу. Я не бачив, як він помер, бо я був на секторі, саме стояв, він від мене був, не знаю, ну приблизно метрів двадцять-тридцять, мабуть. А помер, мабуть, або від шоку, або від переохолодження.
До сімнадцятого лютого я вірила, що він живий. Коли вже мені позвонили, то сказали, що в Дніпропетровську четвертій, четвертому моргу по опису ваш чоловік.
Я не вірила.
І я горджуся, що є дійсно такий серед таких хлопчиків, який дійсно був тихенький, спокійний. І здивувало, що він став, пішов і став героєм.
За любов до України. Це орден за мужність третього ступеня. Це кортик. Це за оборону Донецького аеропорту. Дуже важко.
Брата сім'я є, Зубкова сім'я, інших хлопців сім'ї загиблі. І всім потрібно допомагати. І ми всім стараємося допомагати. І сім'ї теж допомагаємо.
І коли вже стало відомо, що Василька більше немає, то ми дізналися, що Сашко в полоні. І теж всі повідомлення з хвилюванням, з трепетом в серці чекали. Не сьогодні, завтра звільнять, звільнять.
Як мама казала Оксана, я десять разів збирала йому речі і десять разів йому відмовляли у поверненні.
Ну, він як герой зробив. Він залишився з хлопцями нашими. Він міг вийти, але він остався з хлопцями. І навіть якби він вийшов, ви знаєте, я... ми не можемо судити. Ніхто не знає, як би ми, як би ми зробили в тій ситуації.
Дев'ять місяців можна вичеркнути з свого життя, питань нема. Но я не жалію, не жалію, тому що мені не встидно подивитися їхнім дружинам, дітям, братам, мамам в очі. Ну, не лишив я їхніх синів, батьків, там, братів.
Ані смерть друга, ані виснажливий полон не зламали Сашка. Він вирішує підписати контракт і знову повертається на передову.
Пацани дзвонять, замполіт, снайпер тебе не хватає, вертайся, і трохи пацанів мої контракти попідписували. Да, ще трошки постріляємо, а там буде видно.
На сьогодні наш час добіг кінця. Побачимось наступної неділі у цей же час. Нехай щастить!